Доброго дня, шановні! Маю сьогодні трошки роботи, але весь процес показувати не буду. Дивіться, хочу показати, що маю ось отакі гарні коліуси. Бачите, з такою кореневою системою гарною. Ось. Отакі. Потім ще маю е, бальзамін. Бачите, який гарний, укорінився, то треба його теж посадити, це буде першим номером. І ще маю таких е, наживцювала традисканції. Бачите, покажу, подивіться. Ось вона моя традисканція. З корінцями, гарненька така. Ось. І хочу це е, посадити. Маю отакі, дивіться, вже отакі е, ємності, вже це третій рік. Бачите? Вони вже попідписувані різними. Он, і Кіліан перець був, і ще було щось сьоме в баночці, і ще, бачите, і Леся була, е, перець був Леся, і гарбуз тут ріс. Але подивіться, я кожен раз, коли я висаджую розсаду, я їх мию. Ось, це півлітрові, мабуть, горщички, такі стакани кофейні, але вони дуже такі гарні. Те ще я використовую і з-під сметани, і з-під молока теж. Ось, і хочу сьогодні ось якраз оці рослинки, отакі гарненькі, які у мене вкорінилися, бачите, моя праця не пішла даремно. Отакий ґрунт маємо, куп-, купований ґрунт. І маю таку сьогодні роботу по пересадці отаких рослинок. Це перше. А друге, то вже, як кажуть, треба теж, оце я ж похвалилася, що в мене є таке десять цибулинок, маю ліатриса білого і вісімдесят бускового. Але бусковий сухенький, гарний, а цей, дивіться, який він гарненький. Бачите, що він гарний, коренева система, гарні такі цибульки. То я теж по одній цибульці висаджу у оці такі червоні стаканчики мої. От, і хай трошечки укорінюється, а потім зроблю перевалку в гарному місці, вже скомбіную собі. Бо шкода, щоб, як кажуть, не тратив силу. Все-таки прийде тепла пора, накриємо теплицю, можна буде винести в теплицю. То виставлю в теплицю, поки посидить в теплиці, а потім, я зараз ще покажу, у мене тут недалечко.
Ой-ой-ой, так. От, ось ще такий бусковий. Бо, як кажуть, уже показую, то покажу. Бачите, вісімдесят бульбочок. То я вже сміялася, кажу, що буду. Бачите, тут е- бульбочки такі більш сухіші, але вони теж уже хочуть рости. Якщо уважненько подивитися, то вже започатковують вершечки і корінці такі живенькі. Шкода, що вони будуть висихати. То я їх також, бачите, корінці які гарні тут. І вже підуть. Тут маленькі-маленькі проблиски є е, зеленого. Ось, але ці я пізніше, бо у мене небагато землі, треба землі. Дорога земля, шановні, була б земля вже весна. Можна було б змішувати отаку землю. Ось оцю, що я купляю до... Бачите, яка вона гарна? Вона рихла, тут уже й добрива є, як кажуть, пролонгірованої дії, тобто продовженої дії. Дуже гарна, але вона дорога. Тому, може, від е, трошечки землі. І ще маю оце. Ну, вже покажу все. Ну, вже маю, покажу все, що є. Але вони теж ще терплять. Ой-ой-ой, отак. Бачите? Це як гладіолуси, медбриці, крокосмія. От. Ну, це ще потерпить. То я покажу окремо, теж у відра. Але то треба зовсім багато землі. А це у мене ось такою роботою займусь. А і ще на дно трошки де крокосмія, щоб не замакала, бо вона не, не крокосмія, а ліатрис. Коли буду садити ліатрис, то е, положу трошечки оцього, знаєте, як воно називається? Пінопласт. Хоч тут і земля рихла, але щоб менше було, і для корінчики, щоб не замакала.